Вітаю! У середу у нас стартує наш перший урок з батьківської компетентності, і його тема буде як формувати взаємодію з дитиною і як відновити або створювати здоровий батьківський авторитет. Тема непроста і тема дуже багатогранна, у ній є багато складових. Але я сьогодні хочу запросити вас задуматись. Задуматись, чому нам, батькам, взагалі потрібно навчатися батьківству. І про що воно, це батьківство. І про що курс, який називається «Стосунки». Так от, інколи ми думаємо, що якщо ми навчимося певних практик, методик, у нас все буде гаразд з батьківством. Я думаю, що кожен з вас був уже на цьому етапі, і він розумів, що техніки і практики не працюють. Техніки і практики працюють <laughs> тоді, коли у вас усе гаразд з батьківством, тоді, коли у вас все гаразд з взаємостосунками, і тоді, коли ви свою дитину залишили в спокої. Наші діти не потребують того, щоб їх виховували. Наші діти не потребують того, щоб їм розповідали, ким їм стати, як їм, як їм такими стати, ким їм бути. Наші діти знають, хто вони. Наші діти відчувають, хто вони. Більше того, вони знають, хто ми є. І е, тільки тому, що ми з вами боїмося, ми намагаємося е, щось їм е, пришити, приклеїти, вмонтувати. Тільки тому, що ми з вами відчуваємо свою власну м, недосконалість, віримо в те, що е, життя м, складне, чи страшне, чи небезпечне. М, тобто в ньому не перемаж-, не переважає бачення життя як життя з різними його аспектами, а воно має конкретно якусь, ну, якусь характеристику. І саме до цієї характеристики, якою ви вважаєте наділене ваше життя, ви можете намагатися підготувати свою дитину.
Але я вам нагадаю, що у ваших дітей їхнє життя. І згадайте, наскільки вам подобалося, коли ваші батьки насаджували вам ту чи іншу точку зору, розповідали вам своє бачення, чим являється життя, і що вам не рок-музикантом треба стати, не співачкою, не танцюристом, не футболістом, бо цим ти на хліб не заробиш. І м- на хліб, може, ти й не заробиш, а може й заробиш, але ти точно будеш відповідати своїй а, спориву свого серця, своїй природі. І, і ти, тоді ти сам би по життю переконався, що таке а, бути цим рок-музикантом, футболістом. І насправді там багато праці, і насправді там шлях, який, можливо, був призначений для тебе. Так от, ми з вами багато в чому нереалізовані і невільні. Чому так кажу? Це сміливо, тому що якщо б у нас був е, достатній рівень свободи і достатній рівень і дозвіл реалізовувати себе тими, ким ми себе бачимо, чуємо, е, і сміливість для цього відбуватися, ми би з вами зовсім по-іншому відносились до своїх дітей. Ми би зовсім по-іншому транслювали їм як, як і свою свободу, як і свободу між нашими стосунками, як і реакцію на помилки власні чи їхні, так і ми б давали їм можливість жити їхнє життя. Я повторюся ще раз, <clears throat> наших дітей не треба виховувати. Я б сказала, у нас, напевно, <clears throat> дев'яносто відсотків з того, що ми даємо дітям, <clears throat> ми їх не питаємо, чи хочуть вони це взяти, і чи їм це треба. І в чому перебуває в основному дитинство, це в тому, що у них так багато і того, чого їм не потрібно. І це знаходиться в школі, це знаходиться вдома, це знаходиться в наших стосунках. Е, і ви мене можете запитати, а як так, е, ну от як так, є норми, правила, та? Е, є норми, правила. Норми, правила є для того, щоб ми мали <clears throat> безпеку і щоб ми мали певний орієнтир, як світлофор на дорозі.
Він не мигає там для того, щоб показувати, що ти поганий, зупинися, куди летиш. Ні, червоне світло світлофора показує нам, що якщо ти зараз зупинишся, то ти залишишся живим. Якщо ні, ну, не факт. Але червоний колір світлофора не розповідає, що ти поганий і тому маєш зупинитись. Так як зелений колір світлофора не говорить нам про те, що ти хороший і тому маєш їхати. Але у наших е, взаємостосунках з дітьми, е, коли ми їх зупиняємо чи даємо їм е, відчувати певні рамки чи певний рівень відповідальності, а дуже часто ми беремо на себе їхню відповідальність, думаючи, що вони не готові нести свою відповідальність, бо ми боїмося. От тоді ми їм і транслюємо, що зупинися, бо ти поганий, і, і е, рухайся далі, бо ти хороший. Нам треба стати світлофорами і не більше. Але за межами світлофорів та на самій проїжджій частині відбувається рух. І цей рух відбувається у взаємодії водіїв, пішоходів, велосипедистів. Оце і є життя. І поки ти не будеш водієм чи пішоходом, і поки ти десь, можливо, не налякаєшся або не побачиш, що коли ти відволічешся на трошечки, ти можеш щось вже пропустити. Тобто, поки ти не проживеш це на собі, ти не отримаєш той урок, який дійсно для тебе призначений. Але наші батьківські страхи, ну, не дозволяють нам е, давати дітям проходити уроки, бо ми насправді дуже би хотіли бути спокійними батьками, які забезпечили все для того, щоб наші діти, не дай Боже, не потрапили в якісь е, ситуації, де би вони отримали власний свій досвід, бо, бо це, бо нам страшно. І помітьте, на кого ми перетворюємося тоді, на постійних контролерів і людей, які бояться, що щось вийде з-під контролю. Е, згадайте себе дитиною. Невже ви думаєте, невже ви пам'ятаєте про себе такі, маєте про себе такі уявлення, що ви були дурні, що ви були абсолютно несвідомі і що ви нічого не розуміли? Згадайте, ми все прекрасно розуміли.
Але наші реакції на вказівки батьків, на, на вчителів були, були такими, яким нам, які нам дозволяли або зберегти себе і пристосуватися в зовнішньому світі, або які дозволяли не зберігати себе, бо інакше я не пристосуюся в зовнішньому світі, тоді мені взагалі капець. Тобто ми викликаємо дітей не на співжиття, а на реакції на реакції. І от коли запитують, а як навчити дитину вчитися, прибирати вдома, якісь обов'язки виконувати? По-перше, <clears throat> треба зрозуміти те, що, <clears throat> як правило, ви починаєте цим хвилюватися, коли настає підлітковий вік, тоді, коли ви вже втомлюєтеся від е, е, робити те, чого ви не навчили як норму м, дитину до цього часу. Перший момент. Другий момент, е, я би трошки відділила школу. Дітям не цікаво в школі. Або вони відчувають себе там е, лузерами, або, або вони не вірять в те, що вони там, в очах того чи іншого вчителя, можуть бути хороші, навіть якщо вони сьогодні зроблять один правильний приклад чи одну правильну відповідь. В них немає, в них немає стратегії, яку би їм міг давати вчитель, як би він міг рости за допомогою того чи іншого предмету. А це важливо, бо, перепрошую, діти самі в школи не прийшли. Ми їх туди заставили ходити, ми для них сформували оцей м- табір. І сказали, що тільки тут можна і в такий спосіб здобувати освіту. А вони не хотять, вони не можуть хотіти і показувати вам, вони не можуть почувати себе погано і показувати вам, що їм класно. Вони будуть йти в протест, вони будуть не хотіти. І, звичайно, що ми можемо, ну, ми можемо не мати можливості, скажімо так, змінити вчителя чи його відношення, але ми можемо порозмовляти з дитиною. І не для того, щоб вона захотіла вчитися чи виконувала завдання, а для того, щоб зрозуміти, а що відбувається. І от з цього починається наша взаємодія. Бо коли ви використовуєте дитину, яка має принести вам якийсь результат, ви тоді Ну, чим ви тоді відрізняєтеся від тих, хто дресирує тварин? І навіть якщо ми дресируємо тварин, ми, вони теж мають свою, свій настрій, свої емоції, і в них теж є причини щось робити чи не робити. Але діти це навіть, ну, це навіть не тварини. Це, це глибше, більше, це, це той космос, який виводить нас з нашої матриці. Якщо ми постійно хочемо дитину, ну, до обов'язків скерувати, до прибирання в кімнаті, і вона не хоче цього робити. А знаєте, чому не хоче? А тому що вона почувається погано. А знаєте, чому вона почувається погано? Тому що кожен раз, коли ми їй кажемо, тебе не прибрано в кімнаті, я ж тобі казала, прибери, зроби і так далі. Дитина себе, уже коли ми це їй говоримо, вона себе відчуває, що вона ніхто і звуть її ніяк, що вона вже погано. Для чого їй щось робити? Діти от своєю здоровістю внутрішньою, вони не будуть робити щось для, для того, щоби показати вам, що вона хороша. А можливо, вони це вже не роблять, тому що вони не вірять, що ви їх бачите хорошими. Тому що, як правило, ми, батьки, коли все окей, ми можемо робити так. Бачиш, якщо ти захочеш, ти можеш це зробити. Тобто ми навіть там, де дитина постаралася, зробила, ми не розділили з нею оцю внутрішні зусилля. Ми не сказали, що клас, круто, ти це зробив. Я знаю, чого тобі це коштувало, застелити за собою ліжко. Е, тобто ми даємо, я, я зараз не про те говорю, щоб ми, знаєте, танцювали навколо дітей. Боже, я, <coughs> я знаю, як, як тобі складно було наважитися в сьомій ранку е, застелити ліжко, і ось уже дев'ята година, і ти вже її застелив. Ай-яй-яй, давай влаштуємо вечірку. Ні, я не про це. Я про, я про, я про, не знаю про що я, про чесність, е, про, про якусь таку елементарну справжність, про те, що, та, я знаю, що ти цього не хотів, але ти це зробив. Мені, ну, мені класно, та? Дякую. І навіть якщо ти це просто зробив для мене, дякую. Все. Але е, ми ще робимо інші речі. Ти пам'ятаєш, як ти в третьому класі гарно вчився, як тебе хвалила Марія Михайлівна, як ти там старався, та-та-та-та-та. Що відчуває дитина? Мене зараз не люблять.
Люблять того хлопчика чи ту дівчинку, яка була в третьому класі і щось приносила. А зараз в мене не виходить, а зараз я чомусь не хочу, а зараз в мене взагалі повна фігня в особистому плані. Про це ніхто зі мною не говорить і про це ніхто не спитає. Та бо у нас всіх фігня, ми ж в такому стані живемо, і взагалі хто мене колись питав? А якби вас спитали, як би ви себе почували? Якби ваша мама чи ваш тато спитали, що з тобою? Не, що з тобою, чому ти не вчишся, я тобі вже тридцять разів сказала сідати за урок. Напевно, в тебе щось не так. Може, тобі не цікаво. А може, тобі не виходить. І я знаю, що тобі складно мені це сказати, бо я твоя мама. Але може в тебе є люди, з ким би ти міг чи могла про це поговорити. А може, давай подивимося на причину, бо саме, наприклад, те ж саме невиконання домашнього завдання закопує тебе ще глибше, бо кожен раз ти будеш стикатися з цими очима вчительки, яка буде з задоволенням, або з презирством, або з безнадією ставити тобі двійку. Чи хочеш ти це жити? Чи можемо ми використати оце домашнє завдання для того, щоб ти не, не відчував більше на собі оцього ставлення, бо це не ти. Розумієте, тут є дуже багато про що поговорити, але наш е, авторитет як дорослих, він полягає не в вказівках контролю і оцінці. Він полягає в тому, що у нас є внутрішні знання і розуміння як себе, так і дитини, і цільне бачення, що відбувається. Отоді ваша дитина захоче звертатися до вас, розуміти вас, чути вас, десь і підтримувати вас. Розумієте, коли, е, коли ти з дитиною м, маєш добрі стосунки, це не означає, що ти для дитини маєш завжди бути добрим. Чи що дитина має завжди бути добра з тобою. Взагалі оці завжди, ніколи. Це повна хрень. Хрінь. Хрінь українською. Хрінь. Повна хрінь, яка нікому нахрін не потрібна.
Чому? Бо так не буває. Бо це породжує е, наступні очікування, які ніколи не справджуються. Але разом з тим ви не взаємодієте в площині хороший чи поганий. Ви взаємодієте в площині справжньості. І ви проявляєте ті чи інші емоції в нормальний екологічний спосіб, а вони у вас будуть проявлятися в нормальний, в екологічний спосіб, коли їх не буде там накопичено багато. Коли ви не будете голодні чи перенасичені чимось. І ви не маєте постійно подобатися своїй дитині, як і ваша дитина не має подобатись постійно вам. Але це не заважає взаєморозумінню, певній дистанції і можливості бути самим собою, і разом з тим певній цільності за рахунок того, що я розумію, я є я, ти є ти, і ми разом. Як я є я, і як ти є ти. А, з усім, що з цього витікає. І ми маємо з вами, батьки, зрозуміти, що ми не заспокоїтися маємо, а ми маємо прийти до того усвідомлення, щоб ми навчилися бачити, чути, розмовляти, взаємодіяти, комунікувати, справлятися з власними емоціями, страхами і установками. І розуміти, як поведінка дітей взагалі нам транслює нас. І так, це не виключає їхньої відповідальності, але це й не виключає їхньої свободи. Знаєте, як діти кажуть, коли щось треба, я дорослий. Коли щось треба мені, я ще замалий. Тому е, наша увага не на вихованні, не на виправленні дефективності, а на розпізнаванні, на баченні, на розумінні і на сміливості дати дитині йти її шлях, помилятися, падати, підніматися, але щоб нам не було страшно. Ми маємо розуміти, що ми є поруч.
Але дитина прийме нашу допомогу, чи нашу пораду, чи наш чарівний копняк під зад тоді, коли вона з нами в контакті, не інакше. І наша авторитетність, вона йде не через силу, не через тиск, не через бігання на задніх лапках, не через м, якийсь е, шантаж, хитрість, там ще щось, а через справжність, через стійкість. І навіть коли ти не знаєш, що робити, ти скажеш чесно, я не знаю, що в цій ситуації робити. Дитина завжди прийме цю вашу чесність. Дитина буде маніпулювати вами тільки тоді, коли ви це дозволяєте. Вона буде маніпулювати вами тільки тоді, коли ви це з нею теж робите. І так далі. Я ще раз кажу, це дуже багатогранна тема. Але зрозумійте одне, що батьківство – це не про спокій, це про взаємостосунки, це про довіру, це про свободу, це про навчання обидвох сторін, як і батьків, так і дітей. Це про свободу обидвох, це про відповідальність обидвох, це про власні бачення обидвох сторін. І тут нам є чого повчитися. І я вас запрошую в середу на перший урок, який буде чітко стосуватися теми батьківської авторитетності, як її відновити, як її встановлювати, на чому вона взагалі тримається. Ну, основу ви от зараз почули. Якщо вам відгукується такий формат, якщо ви внутрішньо розділяєте те, що я кажу, тоді вам на курс «Батьківська компетентність», який допоможе вам сформувати стосунки з собою і стосунки з своїми дітьми, стосунки в сім'ї, навіть якщо вам прийдеться зробити капітальний ремонт. А може, вам треба буде просто перевісити картини. А може, ви побачите, що ви по стелі ходите, а не по підлозі. А може, ви побачите, що кожен з вас ліпить один з одного якусь карикатуру. Не знаю. А може, ви побачите, які кожен з вас цільні, прекрасні. І так багато дурниць, які ми один про одного думаємо, боїмося чогось. І тому оці компульсивні наші якісь вказівки, реакції і, і скеровування наших дітей. Реєструйтесь.